Леви, це ваш астрологічний прогноз на листопад місяць. І листопад акцентує теми вашої до-, вашого дому, вашої кар'єри і вашої стабільності. І тут потрібно вам знайти баланс між особистим і професійним зростанням. четвертого листопада Марс, який перейде в знак Стрільця, він включить активність у вашу творчість, у ваші нові проекти, у ваші, можливо, нові стосунки, або ви зануритеся в якусь активні, можливо, якісь групи, активні курси для ваших дітей. І ви будете займатися саме вашими дітьми. І ви будете таки випромінювати таку харизму, тому що ви будете відчувати себе як в своїй тарілці. Да? п'ятого листопада повня в Тільці, і тут кульмінація в кар'єрі, в роботі, і, можливо, для вас якесь буде публічне визнання. шостого листопада Венера, яка перейде в Скорпіон, це у вас буде стосуватися вашого дому. Гармонія в домі, вам захочеться, можливо, змінити щось в інтер'єр, захочеться краси, теплі сімейні моменти, бажання затишку, і вам ви будете кайфувати від того, що ви більше проводите е, часу вдома з рідними. восьмого листопада Уран в Тільці, який, до речі, запустить вам раптові зміни у вашій професійній діяльності. Да? Те, така, знаєте, буде у вас переорієнтація ваших цілей. Можливо, ви захочете піти, Уран різко рубає, тому ви можете, ви захочете звільнитися з роботи і відкрити якусь власну справу, власний проєкт про те, що, про те, що ви давно мріяли. І у вас досить непогано може це вийти. А з дев'ятого по, по кінець листопада у нас ретроградний Меркурій. Да? І тут ви можете, до речі, знову повернутися до перегляду ваших домашніх справ, ем, вашого, я не знаю, сімейного побуту, родини. Можливо, відкладали якусь поїздку, будете знову планувати. Документи. Обережно в ретроградний Меркурій не підписувати якісь нові документи, але класно повертатися до відкладених. Тобто, можливо, у вас якісь були судові відносини, да? Ну, тобто, які тягнулися, і от по ретроградному Меркурію ви можете завершити їх. дванадцятого листопада у знову новий етап у вашому сімейному житті, тут переїзди, вну-, внутрішнє розширення, можливо, захочете розширити ваші квадратні метри. Да? тридцятого листопада у вас буде день натхнення, закоханості і активності вашій творчості.